Доброго дня, я Зимовець Сабіна, вихованка гуртка «Відповідальне споживання» Шосткинської міської станції юних натуралістів та здобувачка освіти десятого А класу Шосткинської гімназії, міста Шостка Сумської області, Україна. Хочу представити вашій увазі свій екологічний проєкт в категорії «Наука», підкатегорії «Якість довкілля, індикація стану довкілля міста Шостки» за низкою ознак ялинки звичайної Picus abies. Дослідження стану хвойних насаджень міста та розробка перспективних методів його оптимізації є одним з пріоритетних напрямів екологічних досліджень. Оцінюючи стан хвої ялинки звичайної міста Шостка, ми можемо оцінити рівень забруднення атмосферного повітря в умовах інтенсивного урбанізації міста та поширення промислової зони. Використання хвойних дає можливість проводити біоіндикацію та великих територіях та цілорічно, адже вона схильна до мінливих морфологічних ознак у зонах забруднення атмосфери. Мета мого дослідження – проаналізувати, зокрема, морфоанатомічні та фізіологічні показники ялинки звичайної для оцінки екологічного стану довкілля міста Шостка. Запитання, яке поставлено мною під час дослідження: де в нашому місті, на вашу думку, найбільш загазоване та атмосферне повітря і чому? Об'єктом дослідження обрано насадження ялинки звичайної в місті Шостка, що зазнали впливу антропогенних чинників, автомагістралі, урбаністичне навантаження. Предметом дослідження є зміна морфологічних ознак ялинки звичайної під час біоіндикаційних досліджень в місті Шостка. Гіпотеза: чи можуть зміни морфоанатомічних та фізіологічних показників ялинки звичайної використовуватися для оцінки екологічного стану довкілля міста Шостка? Для повнішого розвитку обраної теми ми взяли до уваги наступні змінні. Незалежна зміна. У ході експерименту в умовах забруднення атмосферного повітря у деревних рослин, а саме у ялинки звичайної, спостерігається зниження інтенсивного росту та розвитку хвої, поява місць некрозу. Контролююча змінна. Гілки відбиралися з дерев однакового вікового класу з одного боку поверхні із зон забруднених повітря, поблизу з автомагістралей, промислових підприємств, на однаковій висоті двох метрів від поверхні землі. Модельні гілки бралися приблизно однакового розміру. Вивчення хвойних насаджень міста здійснювалось згідно із загальноприйнятими методиками геоботанічних досліджень, детально-маршрутним і напівстаціонарним геоботанічним методами. Дослідженням було обрано чотири умовні зони міста Шостка, де найбільш показано відображення техногенних вплив на фітобіоту різноманітних негативних екологічних чинників реакційній зоні, район парку Свободи і сквера Садовий бульвар, житлово-побутової зони вулиці Короленка, Свободи, Січнева, Свемівська та транспортно-промислова зона, А саме вулиці Родини Кривоносів і вулиця Гагаріна. Як контрольний варіант використовувалися дерева ялини звичайної, що зростали в заказнику Богданівський, який розташовувався у передмісті Шостки. Було зрізано гілки умовно однакових хвойних дерев ялинки звичайної на висоті двох метрів із частини крони, повернутої до зони із забрудненим повітрям. Некротичні ушкодження діагностували за допомогою лупи, рівень визначили у відсотках. При проведенні морфометричної індикації якості довкілля міста Шостка за допомогою ялинки звичайної визначена тривалість життя хвої шляхом огляду пагонів із хвої по мутовках, вимірювання її довжини і ширини за допомогою міліметрової лінійки. Виведене середнє арифметичне. Обчислено масу тисяча штук за допомогою сухої хвої, двічі по п'ятсот штук висушено етермостаті або абсолютно сухого стану і зважено. Досліджено хлорози, некрози кінчиків хвої і всієї поверхні, їх відсоток, особливості ураження і колір пошкодження. Представляю фотозвіт з моєї роботи. Зрізання гілок ялинки звичайної висоті двох метрів із зон забруднення повітря та проведення морфометричного розрахунків ялинки звичайної, а саме визначена тривалість життя хвої шляхом огляду пагонів із хвої по мутовках, вимірювання її довжину і ширину за допомогою міліметрової лінійки. З таблиці, представленої на слайді, ми бачимо, що дослідження розмірів хвої ялинки звичайної показано зниження абсолютних величин довжини та ширини в насадженнях транспортно-промислової зони. Найнижчі показники зафіксовано по вулиці Родини Кривоносів з двох варіантів одинадцять — дванадцять міліметрів, по вулиці Гагаріна з двох варіантів дванадцять міліметрів. Це пов'язано з викидами в атмосферу полютантів від автотранспорту і підприємств ТЕЦ та ВАТ акціонерної компанії «Свема». Показники житлової, побутової та рекреаційної зони були майже однаковими. Довжина варіювала від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти міліметрів, а ширина від нуль цілих сім десятих до нуль цілих дев'яти десятих міліметра, але вони є значно нижчими порівнянно з контрольним варіантом. Це говорить про незначне підвищення рівня забруднення повітря. В умовах забруднення атмосферного повітря у ялинки звичайної спостерігається збільшення кількості хвої на десять сантиметрів пагону. За даними мого дослідження, встановлено, що найбільша кількість хвої на десять сантиметрів пагону ялинки виявлено в транспортно-промисловій зоні по вулиці Родини Кривоносів, а саме тут розміщена об'їзна автомагістраль. У першому варіанті автозаправка і становила двісті дев'яносто сім штук. В інших варіантах даної зони число хвой сягало двісті двадцять сім — двісті дев'яносто сім штук. Ці дані однозначно свідчать про забруднення повітря довкола них.
В житлово-побутовій та рекреаційній зоні показник зближення хвої дещо різниться від контрольного варіанту. В даному випадку можна зробити припущення про використання автономним опаленням, під час якого продукти згорання викидаються в атмосферу, а також викиди автотранспорту, як рекреаційна зона розташування біля автомагістралі. Відомо, що кількість абсолютно сухої речовини може опосередковано свідчити про інтенсивність метаболічних процесів при адаптації рослин до умов існування. Достовірне зниження показника абсолютно сухої ваги хвоїнок три цілих сорок дев'ять сотих – три цілих п'ятдесят вісім сотих зафіксовано в транспортно-промисловій зоні по вулиці Родини Кривоносів і свідчить про негативний вплив автотранспорту на ялинку звичайну, оскільки на території контрольної ділянки значення цього показника було шість цілих п'ятдесят п'ять сотих. Характерними ознаками неблагополуччя навколишнього середовища, передусім загазованого складу атмосфери, є різного роду хлорози і некрози. Вашої уваги представлена діаграма з відзначенням різної частини некротичних змін хвої. У ялин з рекреаційної та житлово-побутової зон ступінь некротичного ураження становила дев'ять двадцять два відсотки, а з транспортно-промислової – двадцять сім сімдесят дев'ять відсотків. Проте характер ушкодження був різкий. На Google мапі спостерігаємо розміщення найбільш забрудненої транспортно-промислової зони міста Шостка. Це вулиця Гагаріна, де розташовано підприємство ТЕЦ та ВАТ акціонерної компанії «Свема», на вулиці Родини Кривоносів, на якій знаходиться молокозавод, автотранспортна заправка і об'їзна дорога міста. Помітна суттєва різниця розвитку хвої, хвої ялинки звичайної забруднена транспортному повітрі. Ми можемо спостерігати некрози та ущільнення хвої на гілці ялини. Наявність різних ушкоджень свідчить про негативний вплив загазованості атмосферного повітря міста, внаслідок чого дерева вуличних насаджень рано старіють, зріджуються, їх крона спотворюється, передчасно жовтіють і опадають шпильки. Таким чином, проведено дослідження екологічного стану міста Шостка за результатами морфометричним показником хвої ялинки звичайної. Показана зміна морфометричних показників, зокрема ступінь некротичного ураження і його характер, довжина, ширина і тривалість життя хвої, її вага, а також кількість на десять пагона у дослідження рекреаційної зони у районі парку Свободи і сквер Садовий бульвар спостерігалась незначна. Некритичні ураження становили одинадцять цілих шістдесят сім сотих відсотка.
На ділянці житлово-побутової зони зміна морфометричних показників ялинки показала середній рівень забруднення в некротичних ураженнях шістнадцять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. З некритичними ураженнями шістнадцять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Екологічно неблагополучною зоною з найнижчим морфометричним показником хвої ялинки звичайної є транспортно-промислова зона, а саме на вулицях Родини Кривоносів і вулиця Гагаріна. Некротичні ураження хвої в даній зоні сягають п'ятдесят вісім відсотків. Найбільшою інформаційною та максимально біоіндикаційною перспективою морфолітичних досліджень урбоекосистеми міста Шостки є аналіз параметрів ялинки звичайної, відповідно до яких вплив урботехногенних факторів зростає у послідовному ряді зон міста заказник Богданівський. Рекреаційна зона, парк Свободи, сквер Садовий бульвар, житлово-побутова зона, вулиця Короленка, вулиця Свемівська, вулиця Свободи і вулиця Січнева, транспортно-промислова зона, вулиця Гагаріна і вулиця Родини Кривоносів. Встановлено, що полютанти підприємств і автотранспорту впливають на всі морфометричні показники хвої ялинки звичайної. Хочу представити вашій увазі розроблена мною ідея для майбутніх досліджень. Провести хімічний аналіз ґрунту у найбільш забруднених районах міста, дати оцінку радіоактивного забруднення території міста, запровадити локальний моніторинг на досліджених територіях міста, використовуючи інші об'єкти біоіндикації. Впровадження використання зелених насаджень як одного із засобів біологічної очистки екологічно забруднення районів, використовуючи хвойні дерева, злакові трави, тополі, липи, берези, клени, верби тощо. Посилити контроль за кількістю полютантів промислових підприємств і викидів автотранспорту. Контролювати дотримання оптимального стану екологічних компонентів. Міськвиконкому забезпечити необхідне і достатнє фінансування природоохоронних заходів в місті, запровадити фінансування екологічних науково-експериментальних досліджень навколишнього середовища міста, загальноосвітнім навчальним закладам запроваджувати систему безперервного екологічного навчання і виховання. Дякую за увагу!